Історії даху й підвалів, розбитих театрів, домів. Дітей діставали з завалів, шукали їх, чуючи спів. Історія битої сталі, зруйновані стіни, не дух. Ховались, співали в підвалі. Усе, що летить, відрізняли на слух. Історія вікон розбитих, потрісканих стін і дзеркал, і слів на папері розмитих. Там спів й напівтемний підвал. Історія довгих окопів, нічних і тривалих боїв. Усюди свої, всі на відстані кроків. Коли мовчить зброя, тоді лине спів. Історія шкіл і садочків. Не всюди лунали дзвінки. Лиш спів, а ще віршик з коротких рядочків. В руїнах вдалось зберегти.